Таким було дитинство наших гравців і ваших кіберспортивних кумирів. Але в поколінні, що підростає зараз, залишаться інші спогади. Епідемія ковіду, а після неї війна, яка прийшла в Україну, ці події завдали серйозної шкоди, зокрема і сфері освіти. Онлайн-навчання програє офлайну з погляду ефективності, але в наших силах вплинути на це і створити сприятливі умови для навчання дітей і підлітків. Сьогодні NAVI доєднується до ініціативи Олександра Зінченко, Андрія Шевченка та Юнайтед двадцять чотири з відбудови Михайла Коцюбинського ліцею та починає свій збір, який ми назвали Reconstructed. Усі зібрані кошти підуть на відбудову комп'ютерного класу. Ми приїхали до ліцею, і тут нас зустріли його співробітники та учні, щоб показати масштаб руйнування. І сьогодні ви дізнаєтеся всю історію з перших вуст. Так, розкажи, як тебе звуть, скільки тобі років?
Мене звати Олексій, мені чотирнадцять років.
Угу. Розкажи, де ти був в той час, коли в школу був приліт?
Е, в- Тут в школі в підвалі ми знаходились, це був приліт у півдругої години дня.
Угу. У вас були до цього уроки? Чи...
Ні, у нас нічого не було. Е, Тут просто як почала окупація, ми перебували в підвалі.
Угу.
І почався приліт тоді, і всі люди порозбігалися, залишилося тільки дві сім'ї і ми. І після приліту на слідуючий день нас вивозили е, на швидкі допомоги у друге місто.
А, тобто прямо з укриття?
Да, прямо з укриття.
Ой, то ви тут сиділи прямо довго, да, декілька днів?
Да, ми довго сиділи. Е, Тут е, померла людина, ми з тою людиною, е, за ст- е, людина померла за стінкою зразу, і ми з тою людиною переночували.
Ти був там з батьками?
Да.
В укритті?
Да. І була моя тьотя і двохтижнева дитина.
Як вони зараз?
Нормально.
Вже...
Виїхали вони за кордон.
Це в нас був хімічний кабінет, ось такий він має зараз стан. І плавно ось видно перегородочка, стіна, плавно переходить у комп'ютерний клас.
Да.
З комп'ютерного класу нічого не залишилося, там такі валялися бляшаночки системного блоку, системних блоків, бо все було розкорочено. Ну, моя перша фраза була така, наприклад, що я е, впевнена, що ми школу відбудуємо, що в нас усе буде добре. Це, це як виклик такий, е, це як виклик для нашого регіону, це як виклик для України.
Да. Да.
Комп'ютерний клас був забезпечений всіма необхідним, всім необхідним обладнанням.
Угу.
Звичайно, що в нас було два комп'ютерних класи, на жаль, один, чи на щастя, один знаходиться в зовсім іншому крилі, то він не постраждав.
Угу.
Там, а цей так.
Але зараз потрібен новий, да. Роз...
І захист, можливо, так і ще і, і тематично, да, і захист України поруч, слідом за кабінетом інформатики, йшов кабінет захисту України.
Його трудно.
Це кабінет, в якому ми плануємо е, з допомогою наших спонсорів влаштувати тут комп'ю-, облаштувати тут сучасний комп'ютерний клас, приміщення, де діти будуть навчатися повноцінно цифровій грамотності.
Угу.
Ну і, відповідно, і педагогічний колектив, ми також сподіваємося, також буде відвідувати цей кабінет.
Да. У наші шкільні роки під час уроків інформатики ми часто грали в ка ес один і шість і розумію, що зараз дітям будуть цікаві інші ігри, але ніхто не відмовиться від класного П К вдома. Цей особистий П К Саші s1mple буде розіграно серед усіх, хто зробить донат за посиланням в описі. До речі, незабаром сучасні комп'ютери будуть і в цьому кабінеті. Так, розкажіть, як вас звати?
Мене звати Ангеліна.
А тебе?
Поліна.
Поліна. <laughs> Добре, розкажіть, скільки вам років і в якому класі ви навчаєтесь?
Е, я, мені вісім років, навчалась в другому, ну, в нас переписали вже третій.
Тоже в третій пойду.
Так ви однокласниці?
Тільки вона в А, а я в Б.
Ні.
А хотіла, щоб е, в школі були комп'ютери тут?
Да.
Так.
Що б ви робили на них?
Ми б краще для інформатики їх використовували, щоб могли там всякі програми, щоб були, щоб нам було легше навчатися.
Як ви себе почували, да, коли почалась окупація? Що тут сталося?
Дуже важко, тому що ми живемо прямо на трасі, куди їздили е, російські війська. Вони до нас заходили більше п'яти разів точно. І вночі, і зранку, коли завгодно заходили.
До нас заходили, нас питали. Та ми потрошки е, Звісно, ми були не разом, вона розповідала, до неї прикладали дулу. Це було дуже страшно.
Так, давайте з вами пограємо в одну гру. Я вам буду показувати картинки, а ви будете описувати, що ви на них бачите, добре?
Всім привіт! Зараз я спробую вгадати, про які мапи йде мова.
Дерева, є мостик, будинок.
Мостик.
І ще один будинок ступеньки.
Да.
Дерев'я, мостик, будинок.
Мені кажеться, що він трошки розвалений.
Я б не зрозуміла, про що мова.
Да. Туман.
Гори видно.
А де ти гори?
Гори видно.
Он.
Ну, давай, вгадай.
Якісь листи, трава.
Набу.
Мостик.
Мостик. Де мостик?
Мостик на Азтеку є.
Ні.
Нема тут такої мапи?
Ні.
Ну добре, я відповім Міраж. Так.
Б- Якісь надпись. Бачиш, внизу?
Готель написано.
Да, це
Готель, господі, де цей готель?
А що ще там є?
ворота, за... ворота, кстати, за...
Будинок.
А ще й- до
Вазочки.
Коротше, це Інферно.
корабля йде
сто відсотків.
пальма.
Да, пальма.
Пальми.
Це перше, що я побачила.
Якась дверь. Вон.
А, ну да.
Ой, дуже тяжко.
Ну, двері.
Якісь коробки.
Якісь коробки. Пальма, коробки.
Ще якийсь будинок, туман.
І ще три якихось надписи. А, ні, ще одну загубила. Коробки з зірочками. Столбик.
Да.
Вона сказала пальми спочатку, так?
Ворот, ворота, коробки. Коробки, ворота.
Пальма, я не пам'ятаю, мені здається, пальма є тільки на Еншенті.
Не фіксуйся на пальмі. Не фіксуйся на пальмі. Фіксуйся на коробках та воротах та будинках. Коробки з зірочками. Де?
Вертіго?
Ні. Коробки, двері, ворота.
Це не Вертіго. Залишається Міраж. Ін... Інферно, о боже, Інферно. Інферно це Інферно?
Ні, це Даст.
Та який даст? Ну ми граємо competitive мапи.
Другий.
Колодец.
Розвалений будинок.
Колодязь.
Квіти.
Ну, будинок схожий на розвалений. І...
Ну, он мені понравився, бо там цвіточки.
<laughs> Всім подобаються цвіточки.
Церква.
Схоже на церкву, да?
Походу.
Да.
Да.
Там навіть хрест.
Дзеркало.
На стіні бачу якісь стрілки і В.
Може, то англійська якась буква.
Б.
А. Ну, мені здається, це Інферно.
Забор з квіточками, ну. Тут не скажеш, що є війна, це якась заброшка, як у нас там, ну, я привикла по такому бігати. Ну. Ми бачимо якусь башню, забор, забор з квіточками, різнокольоровими, так назвати.
Тут не скажеш, що війна, вони кажуть. Да.
Схоже на дитячий майданчик.
Наче це якась будівля, де живуть люди, напевно, дивись, ну, схоже.
Забор з квіточками.
Пісочниця.
З квіточками.
Це сто відсотків якийсь дитячий майданчик.
Може, з квіточками.
Ну, аб, або садочок.
Тут ось якісь турники.
Коротше,
Пісочний дитячий майданчик.
Може ж.
Ну, це виглядає як що?
мені здається, де є башня? Є велике, велика будівля, є на Інферно. Мені здається, є на Оверпасі.
На Міражі я не пам'ятаю, щоб там був забор з квіточками.
Ні, нема.
А, Нюк теж відпадає, Еншен також. А, Анубіс, ще є Анубіс, вау, Анубіс, може це Анубіс?
Ну давай, твоє фінальне рішення.
Та ну, я не хочу помилитися. Ем, Оверпас.
Я Лана.
Я Максим.
Дуже приємно.
Взаємно.
Так, розкажи, скільки тобі років, в якому ти класі навчаєшся?
шістнадцять років, переходжу до одинадцятого класу.
Ого, добре. Е, розкажи, ти граєш взагалі в комп'ютерні ігри?
Так, дуже багато колись грав, зараз трішки поменше в зв'язку з навчанням, але все ж таки буває.
Угу. У що любиш грати?
ка ес.
ка ес, добре. Ти знаєш NAVI, да? Ти слідкував?
Так, дуже багато колись слідкував, майже кожну гру дивився.
Може, якийсь пам'ятний матч, який тобі запам'ятався найбільше, або якийсь момент з його кар'єри?
Хотілося б відмітити графіті на кеш, звісно, його момент, який знає, мабуть, весь світ, а також матч, не пам'ятаю, це був фінал, там, де Ніко зробив два своїх промахи відомих на Нюкі. Так, проти джі ту. Дуже сподобався, дивився до кінця.
Угу.
<laughs> Дуже вболівав, рахунок, звісно, був допи.
А в школі взагалі ти любиш уроки інформатики?
Так, звісно, мені здається, кожен любить.
Угу. А що ви вивчаєте?
В цьому році вивчали програмування і три де-моделювання.
Ого, нічого собі. Це в десятому класі?
Так.
Вже багато вчать. <laughs> Розкажіть, як взагалі ваше навчання змінилось за цей рік-півтора от з початку війни? Що, що було до цього, що стало зараз?
Ну от, наприклад, коли почалася сама війна двадцять четвертого лютого, нам сказали, що ви в школу більше ну, не підете. Потім, коли був місяць окупації, ми не ходили до школи, ми зовсім її не відвідували. А вже після, ну, деокупації, коли була, ми вийшли на дистанційну форму навчання, але теж таки це була така форма, не було ні онлайн-уроків, нам просто викладували домашнє завдання, ми його робили і скидували, все.
Як ви вважаєте, ваш як, стан навчання трошки погіршився?
Так, це, звісно, так.
Ну, спочатку погіршився, але потім...
Потім стабілізувався.
Ну, так?
ви все наздогнали,
Ну, почали виходити на більш-менш певний рівень.
А як думаєте, класи інформатики у вас би покращились взагалі в плані того, що ви там робите, що ви там вивчаєте, якщо б вам дали більш нові комп'ютери?
Я думаю, мабуть, так. Якби дали більш потужніші комп'ютери, наприклад, ми б могли поглиблено більш вивчати три де-моделювання, навіть зробити це як гурткову роботу, це вже був би великий плюс. Ми зараз займаємося цим, це більше як проект, ми хочемо зробити в нашому ліцеї клас для три де-моделювання, для того, щоб діти, або ну, навіть не тільки діти, люба вікова категорія приходила і займалася там цим. Ну, це вже, мабуть, як професія, як професія, можна сказати.
да, вже мали якусь професію.
Так.
Трохи про цифри. Ми поставили перед собою амбітну мету, але не сумніваємося, що з вашою підтримкою зможемо її досягти. Щоб закрити збір, нам необхідно сто тисяч доларів. Звичайно, ми не залишимо вас без подарунків. По-перше, серед тих, хто зробить донат, ми розіграємо П К Саші s1mple, а також багато інших призів від NAVI. А ще попереду серія благодійних стрімів, які ми анонсуємо в соцмережах NAVI. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Все буде Україна!